Пішла? Так. Трансляція пішла. Так. Напишіть в чат, мене слышно чи не слышно. Так. Ой. А ну-ка. Так. Ну, я просто зменшилася. Так. Так, пряма. Де... Ні, де пряма трансляція? Йдеш? Ні, ну йдеш усе. Сейчас, подождіть. Я настрою. А, ось все, пішла. Все, нормально? Трансляція йде. Чи не йде? Мені інтересно. Короче, просто пишіть в чат, а я за цим всім буду дивитися. Що це так зроблю. Сам зупиню трансляцію. Напишіть в чат, чи мене слышно. <clears throat> Ну, чуть-чуть. Так. Може, лаги. Ну, просто я очень не запаривався. Ой. <clears throat> Що це було? Конечно, я український, я можу і не по-російськи говорити. Так. Я, конечно, це в нас називається, ну, стрім по всяким. Тут можна всякі, я вам можу іошки продемонструвати. Ну, які ви захочете іошки ігри, які ви захочете. Такі я і вам і включу. Тільки кажіть правду. Чи трансляція йде, чи ні. Може, музику якусь включити. Ну, звісно, я знаю, де я можу включити її.
Андрюха, по всему взял.
А я тут
Там просто я, <laughs> ви бачили, чуть не врізався. У мене просто сильно бистра реакція наперед йде. Це тільки я бачу його, що він летить прям почти на мене. То я сразу якусь нажимаю із кнопок. Ой, куди я? Мені ж не туди надо. Це в краю топи всегда. О, ого! Неожиданно. Неожиданно. Так, а ну-ка дайте я подивлюсь, трансляція йде. Де? Все, можна нічого вже не переживати. Може, там і сильно лага. А просто я з роботи, ну як. Звісно, я просто заморився. Я його, наверное, цілий день для нього все робив. Ну, я замахався з ним. Хоч мені й не багато років. Так, можна посчитати школьником. Ну, звісно, я з ним намахався. Похлеще, чим якийсь ютубер. Я три рази перенастраював. І для нього все робив. Так. Ну, надо <laughs> не в кольцо именно попадати до них, до великих червів. Напишіть, яку ви хочете, щоб я музику включив. Я не знаю, яка вам буде по душі. Ну, тільки не та льоду, з такого щось. Бо я не зможу. А ще я можу. Сейчас, подождіть. Ого. Так. Подождіть, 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 подождіть.
Стріми можуть бути в п'ятницю, може бути в неділю, в будь-який день може бути. Не пропускайте стріми, підписуйтесь на канали. На канал, кажу, на канали, на канали. Я сейчас, конечно, без вебки снимаю. Ну, вебку можете і не пустити. Так. О. Оп-оп-оп. Так. Я коли или съемку начинаю, или стрим, в мене вічно, ну, як сказати, вічно я вмираю. Бачите? Хоч в мене й мишка не ігрова, но що поделаешь? Треба играть з тим, що є. Yes. Конечно, на сервері 497 народу, конечно, буде лагати і в вас, і в мене лага. Це я вам точно кажу. Вам на відео кажеться, що, ну, лага саме і стрім, ну не стрім лага, ігра сама лага. Реально невозможно грати під вечір.
Аліна, відкривати.
Важко, конечно, під вечір гуляти, у нас є лаги, це я вам точно кажу. Я тільки почав стрім, а ну вже провірю, чи стрім, ну, работает для стріма. Ну, така вечір тільки заходить, ну, як вечором, ну, недавно. А воно лага від того, що народу 1000 днем набралося. Я такий думаю, йо-моє, в ігрі.
Так. Я чуть-чуть замовчав.
Ти опять починаєш, да, своє?
Подождіть мене.